Доброго дня всім. Так, купив я таку віялочку собі. У... Де це я купляв? В Славуті вроді. Ну, новою поштою вона прийшла. Така віялочка, калібратор. Воздухом просто дує. Фанери теж не в одних вона є. Моторчик від машинки стиральної. Вентилятор. Подача воздуху більше-менше. Ну і тут на регулятори регулюєш більше-менше. І включаєш. Одні обороти додаєш більше. Сюди крутиш менше. Десь такої вію сою. Трохи вже перевіяв. Сюди саме крупна фракція сипеться. Сюди видно, вилітають відходи, це я вже забрав. І сюди сипеться середнячок. Перевіяв. Це в мене тут піонер, я того року купляв. Перевіяв піонер. Така соя. Трохи я її молотив. Зеленковата вона була. Де? Отака вона вся рябенька. Цікава така. Ну, більш-менш хорошо віє. Де менше, і вона дуже, дуже було багато стручка. А тут було менше. Ця, я, ці я не знаю навіть назву. То це взагалі чітко вийшло. Не, звісно, не такий професійний. Якийсь там віялка чи калібратор, але, але для одноосібника такого маленького фермера піде. Одному трохи тя, ну, невдобно, а як два чоловіка, то саме то, що працювати. Зараз в мене тут ще є. Буду віяти її, може хтось прийде, а може сам засиплю, то покажу, як воно робиться. Ну, як, як вона віє, що вона віддуває, що лишає. Тоді буду віяти, включуся. Отак вона віє. Блін, стручком забивається. Ну, я набагато не відкриваю. Ну, сюди ось сипеться. Це я купляв соя, може в O L X там є, в Чернівцях її продає. Ото я купляв піонер, такий мішок, типу як, як, як мішок бумажний. А це, оця соя це була м, типа декалба, монсантовська соя, типа, я думаю, е- Максимус. Оце воно. Він мало відкрив. Сюди віддуває.
Ну і сюди сипеться половинка, мілкіша. Потім, я думаю, що ще я потім всякі. Потім ще раз я її перевію. Відберу тільки половинку. А це. А це піде, половинка піде, наверно, на корм. О, відкрию. Воно не хочеться багато відкрити. А воно попадає в стручок. Щоб маленька хочу, щоб маленька дирочка була. О. Відкрив. Нема погано, що тут засов був якийсь. Погано, як міняти відро. Я один, то я закриваю рукою, витягаю відро, друге підставляю і то, то відношу. О, або коли забивається добре. І так. Для малого фермера, такого одноосібника, то машинка хороша. В селі в мужика була, я подивився на неї все, і пшеницю, і ячмінь, і сою. Ну все, буду віяти. Всім всього найкращого, гарних врожаїв та гідної ціни. На все добре.